Під час уроків математики ти виконуєш багато різних обчислень на дошці чи в зошиті. А ще для цього можна скористатися спеціальними програмами, навіть створити їх самостійно. Як саме і до чого тут цикл while, дивися далі у відео. Нагадуємо, циклічний алгоритм – це алгоритм, команди якого потрібно повторити певну кількість разів. Цей алгоритм можна ще назвати одним словом – цикл. У мові програмування Python окремо виділяють такі цикли – цикл while і цикл for. Розгляньмо цикл while у Python, поданий за допомогою такої блок-схеми. Тут насамперед перевіряється певна умова, саме тому його ще називають циклом із передумовою. Якщо умова істина, тобто повертає значення true, то виконується тіло циклу. Тіло циклу – це команди, які виконуються всередині циклу. А якщо умова хибна, тобто повертає значення false, то відбувається вихід із циклу. А якщо умова відразу буде хибною, то тіло циклу не буде виконано жодного разу. Щоб реалізувати цикл із передумовою в Python, потрібно розпочати з оператора циклу while, що в перекладі з англійської означає «доки». Далі умова, яку потрібно перевірити, тобто визначити, істинна вона чи хибна, і дві крапки. У наступному рядку з відступом від лівого краю тіло циклу, тобто команди, які потрібно буде виконувати у випадку істинності умови. Щоб краще зрозуміти цикл while, його можна прочитати для себе так: доки умова істинна, повторювати виконання тіла циклу. До речі, одне повторення тіла циклу називають ітерацією. Цикл while використовують тоді, коли наперед відома умова, але не кількість ітерацій. Із циклом while також можна утворити так званий нескінченний цикл. Якщо умовою буде значення true, тоді тіло циклу може виконуватись безкінечно. А як реалізувати цикл while у середовищі програмування, дізнаєшся за мить. Розглянь такий код у середовищі програмування. Нумо його аналізувати. Спочатку створено змінну number. Їй присвоєно значення 100. Далі записано цикл із передумовою. Спершу оператор циклу while, потім умова, яка складається з такого логічного виразу. Значення змінної number строго більше за 0. Доки умова істина, у тілі циклу буде виконано дві команди. Перша – для присвоєння змінній number нового значення, що визначається відніманням від самої ж змінної number числа 25.
Тобто значення змінної number буде зменшуватися на 25. Друга функція print. У неї в дужках вказано у лапках текстове повідомлення значення змінної number, кома для розділення та власне значення змінної number. І доки значення змінної number залишається більшим за 0, то умова повертатиме значення true. І так буде виконуватися певна кількість ітерацій. А коли значення змінної number дорівнюватиме нулю або стане меншим за 0, то умова буде хибною і завершиться виконання циклу. І за допомогою функції print у консолі з'явиться відповідне повідомлення. На панелі інструментів натискаємо на кнопку, щоб запустити поточний скрипт, і бачимо в консолі результат виконання програми. А чому результат саме такий, дізнаєшся за мить. Щоб краще зрозуміти результат виконання програми з циклом while, побудуємо таблицю з такими стовпцями: ітерація, логічний вираз, умова, значення змінної number. Нумо разом її заповнювати. У першій ітерації циклу перевіряється правдивість виразу 100 більше за 0. Умова істинна, адже 100 справді більше за 0, тож умова повертає значення true. Після цього значення змінної number зменшується на 25, виходить 75. Так само, як ми отримали в результаті виконання програми. Друга ітерація. У змінної number уже нове значення 75, тож логічний вираз перевіряється вже інший 75 більше за 0. Цей вираз правильний, тому умова true. Значення змінної number ще раз зменшується на 25 і становить тепер 50. Саме такий результат ми отримали в другій ітерації виконання програми. Перейдімо до третьої ітерації. 50 і справді більше за 0. Умова знову повертає значення true і маємо нове значення змінної number 25, таке ж, яке ми отримали в консолі. А як потрібно заповнити четвертий рядок таблиці? Зупини відео і подумай. Четверта ітерація. 25 більше за 0. Умова true. Нове значення змінної 0, що збігається із результатом виконання програми. А оскільки 0 не є більшим за 0, умова повертає значення false. Ітерація не виконується і цикл завершується, а в програмі виконується команда для показу відповідного повідомлення. Тепер ти можеш зрозуміти, чому саме такий результат виконання цієї програми. А в наступному відео ми розкажемо, як використовувати в програмі інший цикл – цикл for. Залишайся з нами.
Запам'ятай, у циклі while, який ще називають циклом із передумовою в Python, насамперед перевіряється умова. Якщо умова істина, тобто повертає значення true, то виконується тіло циклу. Якщо умова хибна, тобто повертає значення false, то виконання циклу завершується. Щоб реалізувати цикл while в Python, потрібно розпочати з оператора циклу while. Далі умова, яку потрібно перевірити, і в наступному рядку тіло циклу, яке потрібно виконувати, якщо умова істина. А якщо умова хибна, то виконання циклу завершується. Тіло циклу – це команди, які виконуються всередині циклу. Ітерація – це одне повторення тіла циклу. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.